І так, всім привіт. Придбав ось таку цепну пилку. Ось вона. Легенька, без акумулятора. Так, ціна її, не знаю, чи тут якийсь чек є. Ціна п'ятсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут як ніякого індикатора взагалі нема заряду. От зараза. А як взнати? Це трындець трошки. Не знаю, чи так повинно бути, що на акумуляторі нема ніякого індикатору заряду. Заряджається ось там такий штекер кругленький. Ну ось зарядне. Зарядне двадцять вольт один ампер. Так, є такі шинки з зірочкою. Не знаю, чи там є підшипник, чи нема. Одна шинка. Цепок. Цепочок, мабуть, до неї, не знаю. Ще один цепочок. Ще одна шинка. Коротше, що дві шинки, вони різні по довжині. Ну, я, я планую використовувати маленьку. А там, якщо щось не так, то буду довше. Так, і щось якась тут бумажка. Інструкція. Так, ну все. Так, коротше, зараз я спробую зібрати це все до кучі. Зараз спробую вставити акумулятор, як воно працює. Так, без індикатора. Ну таке собі. Не знаю, чи, чи мав він би бути, мабуть, ось тут мав бути. Бачив, щось на кнопку нажимаєш, тоді щось показувало. Тільки я не, не, не додивлявся. Тут є якісь характеристики. шість тисяч, я кажу шість тисяч, двадцять вольт, чотири тисячі шістсот оборотів, шість метрів на секунду і шина або шість, або вісім дюймів, напевно. Ось тут таке, як щось подумав, що дві наклейки. Тут ось наклейка відклеюється. Тут ось така наклейка. Тут ось наклейка не, <laughs> не рівно наклеєна по діагоналі.
Двигунчик, не знаю, типу безщітковий. Тут ось віконце на масло, не знаю, чи буде щось вам видно. Коротше, ось таке за тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, не знаю, потягне, якби воно працювало. Трошки, трошки незручно подавати масло. Треба дуже пальця задирати. Це або ж другою рукою натискати на нього буде зручніше. Ну, щось якось воно так плавно набирає оберти. Я знаю, чи є тут якийсь плавний пуск, чи ні. Ну, тихенько працює. Так. Ну, зберу я шинку, заправлю мастилом і спробую далі. Щось попиляти, можливо. Так, ну ось я зібрав шинку. Тут відкрутив, гаєчка окремо відпадає. Ну і ось тут воно так все, яке має вид. Блін. А чо, ай-яй-яй. Короче, одною рукою незручно, що капець. Тут цей щиток заважає. Ну ось так. Зібрав. Як його цей натягувач виставляти, невідомо. Мабуть, мабуть, натягувач ось так. В саме менше положення. Так. І гаєчку. Воно правильно зібрав, щось воно незручно трохи було. Так. Ну, не знаю, встановив я цепку. Короче, з цепкою голосніше кратно стало. Щось то воно перетягнуто вийшло. Коротше, щось з твоїм натяжкою. Ну, блін. Чого воно відпускається натяжка ця? Я вже вроді наче затиснув, а натяжка все одно крутиться.
Ну, коротше, <laughs> щось з натяжкою я не знаю. Одною рукою в мене не, не виходить його натягнути правильно. Ай, блін. Дуже маленький тут, чуть-чуть під міліметр підтягнув, бо тут вже перетягнуто. І коли зажимаєш, воно ту натяжку тягне. Коротше, коротше, трошки, трошки є нюанс. Чуть вона якось то лі розтягується, то лі натяжка ця не тримає. Цепка провисає. Коротше, заправлю я мастилом. І так, що по цій пилці? Поки, поки залив сюди мастило, все мастилом угецькав, а туди воно не тече. Якийсь там клапанець. Ну, типу, повітряна пробка виходить, що тут бачок і зразу денце в нього. Коротше, що його, щоб заправляти, треба ставити її ось так. І треба якась спеціальна масльонка, щоб заправляти. Бо якщо заливати з каністри, так по чуть-чуть, воно не тече, воно тут накопичується і все, і горбик, а тут повітряна пробка виникає. Ось таке. Так само щось із цим натягуванням цепки. Ось так вона типу прослаблена. Чуть-чуть потягнеш, вона вже перетягнута. От і що як поняти? От тепер знову прослаблена. Або зірка, блін. Або зірка тут кабутає, не, не кругла. Або що, ну щось, коротше, то цепка то натягнута, то послаблена. От, от в чому проблема, чому я її не міг натягнути. Не, не хочеться його відкручувати. Ну, коротше, якийсь є тут нюанс. Що з цим цепком. О, блін, а ні, не бачу, чи правильно. Ну ось, протягнув, свободна цепка. Протягнув чуть-чуть, вже перетягнута. Ну, цепка свободна. Протягнув чуть-чуть, перетягнута, бляха, чи це зірка тут якась кабутає, не кругла, чи що. Чи зуби на ній якісь. Хрен його знає, крутиться непонятно.
Так, а ну подачу мастила. Подача мастила працює якось. Якщо ось так. Якщо перевернути, то нічого воно не, не мастить. Так, я пробував пиляти. Якби це її. Але так не вийде. Тут нема сквозного цього, щоб притягнути без, без гайки, подивитися, що йому тут не вистачає. Може тут різні по довжині зуби, чи чого. Чому в одному положенні вона натягнута, а в іншому прослаблена. Фіг його знає. Що, що їй не так? Ну, коротше, що натягнути трохи виникає проблема. Якщо до цього не, не, не додовбуватися, то в принципі. Ну, просто ось вона зараз перетягнута. Послабив, прицілкав, вона вже сильно прослаблена. Як вгадати? Може воно з часом притреться, та й стане ліпше. Так само ця натяжка. Має таке відчуття, що коли затишка, затискаєш гайку оцю, і натяжка дотя... перетягується. Коротше, така херня, малята. Коротше, я вже весь у мастилі, все у мастилі, кнопка вже там все всередині, мабуть, у мастилі. Це трендець. Коротше, отака штука, щоб щось поки не дуже я задоволений. Треба спеціальну масльонку, щоб заправляти в комплекті, наче не було її. Так, а ну зараз спробуємо пиляти. Я тут пробував цю гілку, трохи вона хреновата.
Ну, пиляє, але що, я не знаю, чи мала швидкість цепка, чи що. Отако гілякою трасе страшно. Оце мені не сподобалося. Я не знаю. Проль... А, тут прольоти. Ось тут чомусь два звена нема. Тут через одне, через одне, через одне. А в одному місці через два. Ну, коротше, що воно трасе. Так то пиляє, але що не подобається, що віб... підскакує сама пилочка і, ну, дергається. Коротше, нема плавності, що зачепився, як на, на бензопилці. Зачепився і воно плавно, а це тілімпає чогось. Не знаю, з чим це зв'язано. Чи мала швидкість цеп, цепу. Мотор уже нагрівся. Ну, коротше, ось. Що мені не сподобалося, що нею, як пиляєш цим цепком, підкидає. Можливо, тут щось з цепом, я фіг їх знаю. Не знаю. Коротше, може якраз ото, що нема одного звена і на ньому підкидає, чи що. Три з половиною, чотири цих в діаметрі сантиметра. Ну, ще трошки менше стало кидати, хрен я знаю. Ну, блін, так опасно. Пальців можна лишитися. Ну, ось так, якусь гілку підпиляти тоненько, то нею буде тілімпати, що трендець. От що мені не подобається. Чи це через ось, ось це, що тут два звена нема. Ну, от чого воно трасе так-то? Незрозуміло. Ну, коротше, так то працює.
Ну, не подобається натяжка, вже цепка про-, провисла. Чи наоборот перетягнута. Чи заточка цеп-, цепки, ну наче заточка більш-менш правильна. Ось сім сантиметрів. Горі. Ну, десь шість сантиметрів. Цепка, о, бляха, тут вже шина так нагрілася, що руками втримати не, неможливо. Треба ось сюди капнути. Коротше, що не, не вистачає масльонки, не, не від-, невідомо, чи вона должна бути в комплекті, чи ні, бо заправити і сюди не покапаєш. Ось таке. Ну, в принципі, працює. Незадоволений, що я весь у маслі, чи воно десь там підтікає. Ще окрім того, що я його туди налив. Чи, чи сюди попало на клавішу тут, чи це воно затекло десь сюди через клавішу тече. Ну, коротше, таке, що все там всередині вже змощене. Охолоджуватися, мабуть, не дуже буде добре, і буде тирсою забиватися на жирне. Прийдеться, мабуть, якось його розібрати і все перемити, чи що. Але не знаю, там на рахунок гарантії подивлюся, є якийсь гарантійний талон. Ну, ось, перехиляєш, це масло сюди стікає. Там нічого не буде попадати. Щоб попадало сюди мастило, треба, щоб воно було нахилене. Мастило то кидає, бо тут усе, цей пластик весь в маслі. Ну і тут на зубах видно, що мастило, але щось... Вібрація. Оце мені саме більше не сподобалося тут, що вібрація. Цю бадягу, можливо, зніму, бо я люблю пиляти ось так, щоб тирса від, від мене летіла. Щоб не бути всьому в тирсі, я пиляю пилкою весь час ось так. Ставлю, ставлю ось ломаку ось сюди і пиляю ось сюди. Тирса туди відлітає від мене. Ну, так нагрілось. Ну, в принципі, на дворі в тіні тридцять градусів. Можу взяти пірометр і подивитися, скільки воно. І так, шина сорок два градуси. Ну, тут сорок градусів. Ну да, таке тепле сорок, сорок два градуси. Ну, ось так, що то провище, то ні.
Да, потрібна мас- масльонка сюди, без неї ну, взагалі ніяк. Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.